Космонавти — це люди такі, які літають у космос.
Космонавти — це ті, які літають в космос на Луну. Перший космонавт був, а перші полетіли в космос — це ми, потім собаки повернули, а потім Гагарін.
Космонавт той, хто летить на ракеті до неба.
Космонавти — це ті, що літають у космосі. Космонавти — це коли одна людина на космонавт заходить і вона сідає. Космонавти — це хто літає на космос.
Космонавти — це ті, що хочуть професію, запускаються у ракету, заходять і літають у космосі.
Космонавти — це така людина, яка у скафандрі та у шлемі полетіла у космос на нашу планету.
Космос знаходиться вище неба.
Космос знаходиться у небі далеко. Далеко вище неба.
Космос його строять. Космос на орбіті аж на самому кінці неба.